Дуже класне запитання. По-перше, в мене є велике відео на півгодини на цю тему на моєму YouTube-каналі FitKet. Приєднуйтесь, дивіться, надихайтесь. Це, звичайно, самодисципліна. Без самодисципліни дуже важко. Є дуже багато прикладів самодисципліни. Я можу про це говорити просто годинами. Ну, перше, це займатися спортом, тому що спорт, він виховує в людині самодисципліну. Коли кажуть батьки, що їх дитина не схильна не до яких видів спорту, це неправда. Ви просто не знайшли вид спорту, який подобається вашій дитині. Другим пунктом є мотивація. Звичайно, якщо ви демотивовані, у вас постійно немає сил, ви постійно шукаєте відмовки, можливо, просто це не те, що вам зараз потрібно. Потрібно знайти ось цю саму мотивацію, щоб ви самі себе надихали. Бо, типу, подивитися в інтернеті якісь відео, почитати якісь дописи – це така короткотривала історія, насправді. Ну, от я дуже <laughs> мало дивлюсь інтернету. Так, я викладаю багато всього, але щоб я дивилась, я не дивлюсь. Я не дивлюсь, бо це дуже багато часу, ресурсу витрачається. Встигати все, типу, багато встигати. Що саме встигати? Приготувати їсти, не знаю, там, займатися тренуваннями, займатися дітьми, грати. Тобто я ставлю пріоритети. Повинно все бути в пріоритетах. Наприклад, найважливіше, що зараз? Доглядові процедури для мене. Поки я їх не зроблю, я до інших справ не приступлю. Погодувати смачно дітей і себе. Окей. Якщо в мене немає сил, що мені потрібно зробити? Зробити зарядку. Обов'язково там вправи, ігри з дітьми, бо це їх розвиток, важливо не упустити, не пропустити. І потім вже другорядні <laughs> справи і все інше. Тобто спочатку найважливіше для вас, найважливіше для найваших ближчих людей, потім, наприклад, робота. Бо коли людина ставить вище всього роботу, ми самі знаємо, що буває, так? Ми всі ці етапи проходили. Ну, буду говорити про себе, я проходила ці етапи. Ми демотивовані, ми часто вигоряємо, і тут потрібно просто змінити свій графік, змінити пріоритети, і вам стане легше. Читати книжки, відпочивати, подорожувати, чимось надихатися, більше робити для себе, дякувати собі за маленькі кроки, які ви виконаєте. Це такі пункти, які допомагають робити більше справ. Можливо, просто не потрібно стільки справ. Я завжди пишу собі список, що мені потрібно зробити. Наприклад, це 10 пунктів. І я знаю, якщо я зроблю сьогодні 5, я собі буду дуже вдячна. Менше – ні. От в мене є, типу, планка найменша і найбільша. Якщо я найбільше виконую, я можу завтра зробити відпочинок собі і нічого не робити. І я так балансую. Ну, якщо вам було цінно, напишіть, будь ласка.